Вперше у рамках кубку Чорного моря команди змагалися на драгонботах, які розраховані на 20 місць. Для команди хімік перегони на таких човнах стали дебютним досвідом. Зазвичай южинські спортсмени тренуються та беруть участь у змаганнях на 10-місних драгонботах. Можна 20 спортсменів знайти, тим більше, коли взрослі. у нас люди багато займаються ще спортом. Є молоді хлопці, є спортсмени только шторші спорта. Ну Тим не менше, 20 людей – це состав команди достаточно великий. І треба іноді може бути обіднятися з ким можна бінятися садіситим. Що з ким то другий день змагань відзначився складними погодними умовами. Для того, аби виставити човни на старт та рівно пройти дистанцію, командам довелося докласти багато зусиль. Крім того, спортсмени зазначили, що сильний вітер вплинув і на результат перегонів. Для інших навпаки, такі погодні умови додали екстриму у змаганнях. Більше значення зіграв вітер, Сьогодні дуже вітряно. І вот. оскільки старт був літучий. то, естественно, мы немножко на старте задержались, потому что у нас команда собрана из разных городов России, и мы просто еще не скатаны. Но мы довольны, конечно, и третьим результатом, потому что это почетно. В такой компании сильных грибцов быть в призах, это очень здорово. По большому счету, нам все равно какие поводные условия, даже эти волны, ветер добавляют экстрима положительные эмоции выше солнце. Перша частина змагань передбачала перегони на відстань 200 метрів. Перше місце виборола команда хімік. Друге посіли спортсмени з Дніпропетровська. На третій сходинці опинилася збірна команда з Росії. Да, довольне 2 кілометри. Не знаю, як буде немножко інтересна. Ну сейчас двісті да, метрів. ПАК прошли. Підходні умови, конечно. Ми, ми, коли как бы для нас це добре. Для любителей, може бути, це не очень. Для зрителей, може бути, не сильно. А для нас, грібцова, це нормально, тому би, привична ситуація. У другому етапі перегонів команди змагалися на дистанції 2000 метрів. На п'єдесталі переможців залишилися ті ж самі. Перше місце залишилося за командою Хімік. Друге дісталося команді з Росії, а на третю сходинку піднялася команда Динамо з Дніпропетровська.